Яка мінімальна сума угоди на Pocket Option? І з цим питанням ми сьогодні і будемо розбиратись. Прямо зараз я вже залогінився в свій особистий кабінет на брокері бінарних опціонів Pocket Option. І давайте розбиратися, яка ж мінімальна сума угоди. Вписуємо, попередньо перевівши наш рахунок на гривні, там долари або будь-яку іншу валюту, яка вам буде зручно. Давайте спробуємо, чи можу я зайти на 10 гривень в угоду? Не можу. Мінімальна сума угоди – це 50 гривень. Це ми бачимо. Тепер давайте переведемо наш рахунок в долари. Тобто, отаким чином раз це робиться. І якщо ж в доларах, то яка мінімальна сума в доларах? Якщо я хочу зайти, наприклад, на 0.5. Мінімальна сума в доларах – це 1 долар або ж 42 гривні по курсу, який є на даний момент. Тобто, підсумуємо, в доларах мінімальна сума угоди 1 долар, в гривнях 50 гривень. В принципі, це і вся відповідь на таке питання, яка мінімальна сума угоди. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. До скорих зустрічей!